Сьогодні є така пропозиція, акційна програма, яка називається «Зарядись на максимум». В опису до цього відео буде посилання на умови та більш детальніше ви можете дізнатися. А коротко про неї, що вона проводиться разом з компанією Селфі Кредит. За посиланням теж в опису до цього відео можете взяти позику на сайті. І для того, щоб прийняти в програмі «Зарядись на максимум», ви дізнаєтесь про такі правила акції. Для того, щоб взяти участь, достатньо оформити позику на суму від 1000 гривень на термін від 10 днів або внести, якщо ви вже є клієнт, регулярний платіж на суму від 1000 гривень у термін проведення цієї програми. Час проведення акції з 15.07.2024 року по 15.09.2024 року. Дана програма акції розділена на три періоди з таким призовим фондом. Перший період з 15 липня по 15 серпня розігруються павербанки 15 одиниць, а також надається знижка мінус 90% на стандартну процентну ставку 10 учасникам. Другий період починається з 16 серпня по 15 вересня. Розігруються теж павербанки 15 одиниць і знижка мінус 90% на стандартну процентну ставку теж 10 учасникам. І третій період – це з 15.07.2024 року по 15 вересня буде розіграний приз зарядна станція 1 одиниця. Як буде визначено переможців? Варіант жеребкування буде за допомогою сайту random.org. І ви будете повідомлені про виграш, якщо ви приймете участь та вас оберуть серед переможців. Вас повідомлять особисто. Також буде опубліковано відеозвіт на офіційній сторінці Селфі Кредит.